Ми з Соломією, ми все продумали сьогодні, коротше. Ми все продумали. Цього тіпочка вигуляли. Щоб вечір він спав, щоб, ну, самі розумієте, для чого, щоб не заважав нам Соломію. Замутили собі, коротше, хто що в хаті було. Просто вам.
Залишки.
Соломія, передай привіт нашим підписчикам. Сьогодні день тата. І якби я доїдаю за Тоні бульйон. А чого зараз на Тіктоці не можна так, щоб я переключав камеру, от коли я знімаю? Коротше.
Я хочу їсти, я їм.
Ти їж, ти їж. Соломія якийсь там тунець, я якісь, коротше, ковбаски купив. Соломія, пам'ятаєте, я знімав відео, що Соломія летить в Дубай, треба купити якусь нормальну ковбаси. Соломія в результаті ковбаси не їсть. Вона не любить, не знаю чого. Коротше, а я з'їм. За Тоні бульйон доїм. Це нам передали, щось передали вже з городу мама, щось ми купили, якісь овочі. Вуглеводи я вже практично не їм. Ну, а от, кстати, макарончики зараз після Тоні буду їсти. Такий в нас вечір. Та й таке, якби хто питав.